Привіт! Сьогодні я поділюся своїми улюбленими розтяжками для підготовки до шпагату. Робіть ці вправи регулярно, щоб легко зробити шпагат. Ми зробимо дві стоячі пози, дві пози ближче до підлоги на колінах і одну позу лежачу. Сьогодні 100% нам знадобиться стіна, тому переконайтеся, що ви робите цей клас десь близько біля стіни. Добре. Просто знайдіть своє зручне стояче положення. Ступні приблизно на ширині стегон. Ми розпочнемо з невеличкою розминкою. На вдиху широко підійміть руки над головою, потягніться до неба. І на видиху коліна трошки зігнуті, згинаємось через стегна і складаємось донизу. І знаходимо наш нахил донизу. Відчуйте розтяжку у задній поверхні стегна. Якщо коліна тут зігнуті, це абсолютно нормально. На вдиху підведіться наполовину, розкрийте груди та випряміть ноги. На видиху знову складаємося. Тепер на вдиху з прямою спиною ми повністю підводимось догори, широко підійміть руки над головою. І на видиху повторюємо, складаємось знову. Розтягуємось через всю задню поверхню тіла, спину та стегна. На вдиху підводимось наполовину, розкрийте груди. На видиху складаємося. Тепер на вдиху повністю підводимось. І останній раз видих, складаємося. Вдих, підводимось наполовину. Видих, складаємося. Глибокий вдих, щоб підвестися. І тепер на видиху просто відпустіть руки уздовж тіла. Добре, тепер поставте ступні праву ступню вперед, ліву ступню назад, приблизно на ширині 1 метр. І переконайтеся, що ступні на ширині стегон і ліва ступня буде приблизно на 45 градусів. Тепер потягніться лівим стегном вперед, правим стегном назад, так, щоб стегна були прямі і дивилися вперед. Ви можете покласти руки на стегна, зробіть вдих. І на видиху ми просто згинаємось і тягнемось грудьми вперед. Розслабте повністю верхню частину тіла, дозвольте тулубу стати важким, дозвольте голові стати важкою. Можете відпустити руки на підлогу або відправити руки до попереку. Можливо, навіть взятися однією рукою за зап'ястя. Зовсім трошки зігніть тут праве коліно, це більш здорова опція для коліна. Продовжуйте тут дихати, просто сконцентруйтеся на диханні. Приведіть більше свідомості у цей клас. Заспокойте розум.
Давайте зробимо ще один вдих. Видих через рот. Поверніть руки до стегон, якщо ви ще цього не зробили, і зробіть повільний вдих і дуже повільно підводимось, нікуди не поспішаючи. І на видиху поставте ступні ближче одне до одного разом. Ух. І давайте те ж саме зробимо на наступну сторону. Ліва ступня вперед, права назад. Ступні приблизно на ширині стегон, права ступня приблизно 45 градусів. Поставте стегна прямо, потягніться правим вперед, а лівим трошки назад. Руки на стегна, можливо, на поперек, зробіть вдих. І на видиху складаємося і тягнемось вперед. Ліве коліно трошки зігнуте. Розслабте шию, дозвольте голові стати важкою. Можете тут навіть схопитися за лікті, якщо це доступно. Якщо права п'ята підіймається від підлоги, ви можете зробити крок правою ступнею трошки ближче. Давайте ще один вдих. Видих через рот. Тепер дуже повільно на наступному вдиху ми підводимось. Ух, на видиху відпустіть руки і поверніть ступні разом. Зробіть будь-які рухи, які зараз відчуваються потрібним для вас. Як перехід між нашими позами, нашими розтяжками. Добре, для наступної поставте ступні широко. Ступні широко і паралельно одне до одного. Тепер у мене для вас тут буде дві опції. Ви можете нахилитися донизу, відпустити руки на підлогу, або ви можете з'єднати руки разом. Наступне, що ми будемо робити, це по черзі згинати наші коліна. Тому зробіть тут вдих. І на видиху зігніть праве коліно наполовину. Або якщо ви робите з долонями донизу, ви можете перевести долоні до правої ступні. Тепер на вдиху повертаємось до центру, руки до центру, або ви тут знаходитесь, і на видиху згинаємо ліве коліно. На вдиху повертаємось. І на видиху згинаємо праве коліно. Глибокий вдих, щоб повернутися до центру, залишайте коліна трошки зігнутими. На видиху тепер згинаємо ліве. Зробимо це ще раз на кожну сторону. Вдих, видих. Повільно, нікуди не поспішаючи. Розтяжка завжди потребує часу. Вдих і видих. Вдих до центру. І на видиху відпустіть руки або підійміться.
Поставте ступні разом. Добре, і тепер ми переходимо ближче до підлоги. Знайдіть вашу позу випаду. Ви можете це зробити з пози на четвереньках. Поставте праву ступню поміж рук. Ви можете допомогти цій нозі з рукою. Тепер ми будемо фокусуватися на розтягненні лівих згиначів стегна. І тут у мене для вас буде багато опцій. Щоб відчути цю розтяжку, ви можете зігнути праве коліно трошки більше, так, щоб витягнути цю ліву сторону. Ви також можете підняти груди і поставити руки на коліно. Коли я підіймаю свій тулуб, це наче витягає все моє ліве стегно, і тоді я відчуваю цю розтяжку. Можливо, в цьому положенні ви не будете відчувати розтяжку, це абсолютно нормально. Анатомія тазу у кожної людини унікальна та різна. Ще одна опція: ви можете покласти руки з внутрішньої частини правої ноги і посунути праву ступню ближче до краю килимку, якщо ви це робите на килимку. Або, можливо, навпаки, вам треба посунутися трошки назад. Якщо у вас чутливе ліве коліно, ви можете підкласти щось м'яке, наприклад, рушник, подушку. У кожній розтяжці бажано затримуватись як мінімум на 30 секунд. У нас ще 10 секунд. Відпустіть руки на підлогу, якщо ви ще цього не зробили. І тепер переконайтеся, що руки з внутрішньої частини правої ступні, посуньте праву ступню ближче до краю килимку. І тепер ви можете залишатися тут, або спробуйте зігнути лікті та відпустити передпліччя на підлогу. Якщо у вас поряд є йога-блоки, ви також можете відпустити лікті на йога-блоки. Продовжуйте тут дихати, розслабте м'язи обличчя, розслабте нижню щелепу. Ще один вдих. І зробіть видих з полегшенням через рот. Тепер поверніть руки на блок або на підлогу.
І зробіть крок назад правою ступнею. Тепер перед тим, як ми підемо на нашу наступну сторону, зробіть зараз будь-які рухи або відпочинок, який зараз потрібен вам. Можливо, ви хочете лягти, можливо, ви хочете зробити позу дитини, можливо, ви просто хочете посидіти та відпочити. Добре. Давайте тепер те ж саме зробимо на ліву сторону. Ліва ступня поміж рук. І тепер ті самі опції, які були і на попередній стороні. І це може насправді відрізнятися між вашою лівою та правою сторонами. Для деяких людей тазостегновий суглоб, тобто місце, де кріпиться наша стегнова кістка у таз, з правої сторони він може бути більш збоку, з лівої сторони він може бути більш прямо вперед, або навіть навпаки. Як я вже казала, анатомія тазу – це щось магічне для мене. Тому ви можете зігнути ліве коліно трошки більше, можете підняти груди, покласти руки на коліна, можете покласти руки на підлогу, ви можете покласти руки з внутрішньої частини лівої ноги. Багато опцій. Або ви можете навпаки трошки посунутися назад. Нагадаю, що ми шукаємо розтяжку у згиначах правого стегна. Можете навіть пощупати тут своє праве стегно. Якщо праве коліно чутливе, не забувайте, що ви можете підкласти щось м'яке. Ще один вдих і видих. Відпустіть руки з внутрішньої частини лівої ноги. Ліва ступня трошки ближче до краю килимку, щоб у вас було тут більше місця. І тепер ви можете залишатися тут, або можете відпустити лікті на йога-блоки, якщо вони у вас є. Ви можете використовувати подушку, ви можете використовувати книжки, кухонні контейнери. Давайте ще один вдих. І через рот. Відпустіть долоні на підлогу. Поверніть праву ступню назад. Фух, зробіть свій відпочинок.
Добре, у нас залишилася остання поза біля стіни. Ви можете взяти щось м'якеньке під поперек, можете взяти подушку, можете взяти складену ковдру або рушник. Підведіть сідниці близько до стіни, так, щоб вони доторкалися до стіни, відпустіть спину на підлогу, випряміть ноги і тепер розкрийте ноги широко до сторін. Просто дозвольте тут ногам розслабитись і розвалитись <laughs> в різні сторони. Я раджу затримуватись в цій позі на більше, ніж на 30 секунд. Чим більше ми тут знаходимось, тим більше наші сполучні тканини, фасції розтягуються. І тим більше ноги розкриваються до сторін. Наші сполучні тканини потребують більше часу. На жаль, розтяжка – це не щось, що ми зможемо зробити швидко, що ми зможемо зробити за 20 хвилин. А розтяжка потребує регулярної практики, особливо наші сполучні тканини, якщо ми також хочемо запобігти травмам. Якщо ми робимо швидко, якщо ми поспішаємо, ми збільшуємо ризик для травм. Ми хочемо залишатися тут спокійними і дати час нашому тілу. І пам'ятайте, навіть якщо пройшли роки і шпагат досі не у вашій практиці, ви прекрасні вже такі, які ви є. Зробіть глибокий вдих і зробіть видих через рот. Приведіть свої руки до зовнішньої частини стегон, зберіть ноги разом, перевертайтеся на одну сторону. Оп. І я вам дякую, що ви приєдналися до мене на цей клас. Більше класів глибокої розтяжки можна знайти у мене на Патреоні за посиланням. Я буду чекати на вас у нашому закритому ком'юніті. До наступних зустрічей!